Сьогодні я був на ефірі, і журналіст поставив таке цікаве питання: як забезпечити стабільне фінансування оборонного сектору без шкоди для інших сфер економіки? Моя відповідь була простою до банальності. Я вам її скажу: ніяк. Ніяк не можна забезпечити стабільне фінансування оборонного комплексу без шкоди для інших сфер економіки. Ніяк, якщо у вас немає в країні військово-промислового комплексу, за рахунок чого ви також живете і паралельно субсидуєте оборону. От не може, ніколи так не було, щоб країна, яка не виробляє і не торгує зброєю по світу, могла цивільними податками і суспільством забезпечити війну. Так не було ніколи, крім одного випадку. Це була Друга світова війна, Радянський Союз, де повністю все було перекладено на військові рейки, де люди працювали на заводах не за гроші, це були пайки, це були талони, це були шматочки хліба. Повністю суспільство було мобілізоване на одну задачу. А тепер поставте перед собою питання: а ви готові до такого життя? Ну, от уявіть собі, що завтра кажуть, все, зарплат не буде, працюємо тільки по карточкам, по талонам, їжу отримують лише ті, хто працюють на оборону, всі інші змушені виживати так, як вони хочуть. Ви уявляєте, що в державі буде і чим це все закінчиться? У нас люди за менші абсолютно утиски, а це утиски, готові просто вже, я не знаю, в такому випадку, якщо це, не дай Бог, станеться, то я не знаю, що буде і як суспільство витримає. Так от, насправді, відповідь дуже проста. Не можна цивільними грошима, не можна цивільним сектором забезпечити оборонні потреби. Власне, тому ми так залежимо від допомоги, від мільярдів Сполучених Штатів Америки. І проблема ось полягає в тому, що ми от з такою опаскою, небезпекою дивимося, а що ж там буде зараз в виборах. Камала переможе, чи там Трамп переможе. Я впевнений, що хто б з них не переміг, ситуація зміниться і зміниться суттєво. Але небезпека полягає в тому, що ми з вами абсолютно беззахисні. І небезпека ще поглиблюється тим, що нам не дозволили, от я свідомо це говорю, нам не дозволили мати власний військово-промисловий комплекс, за рахунок якого ми б могли самі себе забезпечувати. Тому нам підвищують податки, тому нам розповідають, як нас треба общіпувати, як у нас буде падати там наш соціальний рівень життя і так далі, і так далі. Ну і де світло дівається, я також відповів. Це відео, YouTube і Telegram в шапці профілю, воно велике, яке так і називається. Чи можемо ми забезпечити